Особовий склад Управління державної охорони України приєднується до флешмобу 22 Pushup Challenge. І зараз ми відіжмемось 22 рази, щоб ще раз привернути увагу суспільства до проблем військовослужбовців, ветеранів, які страждають посттравматичним синдромом та проблемам, пов'язаних з суїцидом серед військовослужбовців. Гімнастичне положення прийняти.
Упор лежачи. Прийняти. Один. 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 Два. Один. Три. Один. Чотири. Один. П'ять. Один. Шість. Один. Сім. Один. Вісім. Один. Дев'ять. Один. 10. Один. 11. Один. 12. Один. 13. Один. 14. Один. 15. Один. 16. Один. 17. Один. 18. Один. 19. Один. 20. Один. 21. Один. 22.
Естафету флешмобу передаємо нашим колегам Спеціальній службі державної охорони Грузії і її керівнику генерал-майору Анзору Чубінідзе.